Готуються на суші, морі і у повітрі. Збройні сили України розробляють нову архітектуру безпеки. Усе для того, аби стримати російську агресію та підштовхнути Кремль до припинення війни. Про це під час відеоконференції на форумі Амброзетті заявив президент Володимир Зеленський. Деталями він поки не поділився, але зазначив, план включає системи безпілотників, удосконалення оборонних систем та заходи запобігання атакам ворога. І Україні потрібна підтримка іноземних партнерів. Глава держави також вкотре наголосив на необхідності збільшення кількості засобів П П О і іншого озброєння.
For example, if we have enough systems to shoot down Russian missiles and drones, and including Iranian drones, Russia will have fewer chances to keep fighting.
Наприклад, якщо ми хочемо мати достатньо систем для збиття російських ракет і дронів, зокрема іранських, Росія матиме менше шансів продовжувати війну. Головним інструментом війни Росії є вбивство цивільних осіб у наших містах.
The main tool of Russia's war is killing civilians in our cities. That's why we are working with our partners to get more and more and better air defense systems and also modern fighter jets to limit Russia's ability to
Саме тому ми працюємо з нашими партнерами над тим, щоб отримати більше систем П П О і кращої якості, а також сучасні винищувачі, щоб обмежити можливості Росії наносити удари.